Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую наступне наше виготовлення. Комплект для самостійного переобладнання мотоблока в міні-трактор з трьохточковою навіскою і з комплектом для переобладнання фрези. Ось лежить рульова колонка, ось стоїть рама. Тут лежить комплект для фрези, частково комплект, це задня трьохточкова навіска, руль, захист на ремінь, передня балка, ремні, підрамник під двигун, продольна рульова тяга, крила, основа під сідушку і ось елементи трьохточкової навіски. Ось такі виготовляємо ми комплекти. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть, замовляйте. От. Є доступний для замовлення комплект на будь-який мотоблок 8, 10, 12 кінських сил. Рама, гальмівна система на два передніх колищати. Ось такий виготовляємо комплект.